Угу. Намасте, друзі, доброго-доброго раночку. Дивіться, в якому я прекрасному місці. І хочу вам передати цю атмосферу. А, і для вас зробити зараз для вас, для нас разом ранкову нашу практику. Добре. Стали гарно, вирівняли плечі, підтягнули живіт, потягнулися вгору вдих і опустили руки видих. І робимо вдих, права нога по діагоналі йде назад. Вдих, руки вгору, видих, опустили, вдих, ліва назад, видих, опустили. І вдих, міняємо, і видих, і вдих, і видих, і вдих, видих, вдих, видих. Супер, м'яко прокидаємося. Розкриваємо грудну клітину, плечі вгору, назад прогинаємося, вдих. І з видихом скруглюємо спину, витягуємо замок вперед. І вдих, розкрилися. Видих, скрилися. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Легесенькі потягучки пробудження. І вдих. Ліва рука сковзить по лівому стегну. Видих, центр. Вдих, право. Видих, центр. Вдих, ліво. Видих, центр. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Молодці, молодці. Продовжуємо далі. Переходимо до активізації тіла з допомогою дихання. Робимо капалабхаті п'ятдесят чотири рази.
п'ятдесят чотири. Прикрили очі і відчули своє тіло, порухалися, перекотилися. Вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво. Поїхали середня капалабхаті, вдих, розкрили грудну клітину, видих, скруглилися, вдих ніс, видих, губи складені трубочкою. Вирівняли своє положення, підтягнули живіт, розправили плечі. Вдих. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відновлювальний вдих. Молодці. Вдихнули вісімдесят відсотків дихання і тримаємо затримку і робимо нижнє півколо. вісімдесят відсотків вдих. Призігнули коліна і нижнє півколо. Продовжуємо ще дванадцять, одинадцять. Не дихаємо зараз. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видихнули, видих. І вдихаємо вісімдесят відсотків верхнє півколо. Вдих. Призігнуті коліна, не вдихаємо і верхнє півколо. Продовжуємо ще. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видих. Молодці. Продовжуємо далі себе розігрівати з диханням і з руханками. Призігнули ноги і поїхали. Права рука по діагоналі. Вдих, видих, вдих, видих. І ще рухаємося. Вдих, видих. Відчуваємо, як прокручується у нас все. Вдих, видих. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відновлювальний вдих. Видих. Молодці. Руки на пояс, згинання, розгинання в шиї. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вліво-право. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ротації. Вліво-вправо погляд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підняли руки вгору, вдих, взялися за ліву руку правою і нахил вліво, видих. Вдих і нахил вправо, видих. Молодці, розкрутили руки. Дуже-дуже добре. Далі переходимо зап'ястя, згинання, розгинання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І прокручуємо на носочку. Права нога десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ліва. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розминаємо ноги. Ми робимо вдих, вдих, присіли і видих вбік. Вдих, с, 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 вдих, с. Молодці. Струшуємо, струшуємо руки і потихесеньку біг на місці. Ми перекатуємося м'яко з носка на п'ятку, з п'ятки на носок. І продовжуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Легесенькі стрибочки вправо-вліво. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед-назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гарно. Активізували себе. Молодці. Стаємо вперед на початок килимочка, підтисли сідниці, прогнулися вдих. З видихом опустили руки перед собою, зробили крок правою, крок лівою назад і перейшли в собаку мордою вниз, прогнулися. І в собаці мордою вниз ми поставили ліву ногу по центрі, права нога пішла вгору вдих. І з видихом ведемо зігнуту праву ногу до ліктя правого видих.
І вдих, права вгору. І видих до ліктя. Угу. І вдих, права вгору. Видих до зігнутого ліктя. І продовжуємо ще вдих, видих. І вдих, і видих. Ви все можете. І ще вдих, видих. І ще п'ять. Видих. Чотири. Видих. І три. І видих. І два. Видих. І один. І видих. Добре. Сіли на коліна. Присіли на п'ятки, зробили відновлювальний вдих. І ще вдих. І зробили вдих. Розкрили плечі назад, плечі, плечі від вух розкриті, руки назад і легесенький прогин. І тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Знову поставили руки перед собою, перейшли в собаку мордою вниз, видихнули, знаходимося в собаці. І зараз піднімаємо ліву ногу вгору. Вдих, ведемо ногу до ліктя в планку, видих, вдих, і видих, і вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, і ще вдих, і видих, вдих, і видих, і вдих, і видих, і ще вдих, видих, вдих, і видих. Добре, перейшли в собаку мордою вниз і покрокували з носка на п'ятку, з п'ятки на носок. І крокуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плавно перетекли в собаку мордою вгору. Розправили, вирівняли плечі, вирівняли себе. І перетекли в собаку мордою вниз.
Підкрокували ногами до рук і обережно розкручуємося хребет за хребцем. Розкручуємо, підіймаємо себе вгору. І зробили вдих і видих. Молодці. І зараз поставили ноги широко. Ноги широко, носки дивляться в сторони. І ми поставили долоні в центрі грудної клітини, трохи прогнулися назад. Вдих. І з видихом пішли донизу. Видих. Ліва рука по центру, права вгору, вдих. Поміняли, праву опустили, видих. Ліва вгору, вдих. І видих. І ще права вгору, вдих. Опустили, видих. І ліва вгору, вдих. І видих. І ще права вгору, вдих. Опустили, видих. І ліва вгору, вдих. Опустили, видих. І останній раз права вгору, вдих. Видих. Ліва вгору, вдих. Видих. Обережно себе розкрутили, зібрали ноги разом, потягнулися вгору, вдих. І долоні в центрі грудної клітини, видих. Завершуємо нашу ранкову практику. Я дякую вам за практику зі мною. Бажаю вам найкращого дня сьогодні. Нехай у вас складеться все, як ви того хочете. Намасте!